Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І перший день турніру. Всі дуже швидкі, без жовтих. Тобто у нас будуть фіолетові, ну, більш-менш противники, напевно. Я виставив таку команду. Не знаю, як вона вистоїть. Так, що тут у нас? Угу. Начебто можна було б взяти щось синє, напевно. Ну, давайте змінимо. Давайте спробуємо. Так. Там міньйони є. Є міньйони. Добре, ну давайте спробуємо. Не знаю, як це вплине. Чи буде щось актуально. Так. Так. Є фіолетові. Давайте синіх. Хай заряджається ця Альфріка. Але мені здається, щось не те. Ні, це була одразу тупість. Все. Ми тут одразу програли. Так. Ну. Да. Чи зможемо ми якось викрутитись? Не впевнений. Треба було, напевно. Так, у нас є Та нічого немає. Добре, ладно. Треба брати отой перший розклад, який був. Я хочу добити, напевно, капелюшника. Так, хтось догорить. Так, один догорів. Зараз. Ну ні, ну куди ж ти? Фух, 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 фух. Оце було цікаво. Цікаво. Так, тут у нас. От тут можна взяти червоних. Що у нас із червоних? Із червоних. Ну, я його ще не прокачав. Так. Пробуємо. Давайте спробуємо. Будемо грати від. Ага. Ага, ага. Добре. Є кристал. Так. Є отак. Зараз воно буде заряджатися. В кого лупане? А, ну, у нас же ж є ведмедиця. Так, добре, я влуплю. Так, один є. І потрібно вже час діяти. Так, так. Да. Щось швидко-швидко дуже розібрали. І що далі робити? Блін, ну. Чому все так? Ні, якось неправильну стратегію я вибрав. Оце під колір підбирати, щось крутити. Звісно, мені тут, можливо, з кольором трохи не щастить, але ж.
Так. Прям трошки-трошки не добили, да? І обов'язково необхідно влупити ж по моєму герою, який вносить демедж. Бідна Мар'яна. Так, от підкрутимо зараз. А чого я? А чого я? Мені б зелені збирати, але нема зелених. Та ні, тут вже, мені здається, тактика була. Якщо в першому варіанті мені просто пощастило, то в другому все це не вийшло. Спробуємо ми той варіант, який перший я вибирав. Щось я не бачу фіолетових. Добре, хай ще тут зелені є, хай прокрутиться, поки ведмедиця. Можливо, так, зараз я... Добре, я переставлю, я все, я тепер зрозумів, в чому проблема. Необхідно медведицю переставити і поставити нормальний бік під озеро, бо ми ж завжди будемо втрачати ведмедицю, правильно? Так. Так. Є фіолетові нарешті. А протисну все. Так, що у нас тут? У нас тут все начебто добре, да? Так, перепрошую, невелика затримка була. Так. Ну, тут все легко і просто. Я навіть не знаю. Ну, там в тих от... То я, звісно, передивлюся, але мені здається, там не так багато було фіолетових. Звісно, можна було щось крутити. Так.
Тут все просто. Мені здається. Може, ні. Але. Ну, тут такий турнір, що хочеться всіх взяти, але всіх взяти не в змозі. Я так думаю. Хотілося б і того, і того. Але вже взяли те, що є. Тут більше вгадаєш чи не вгадаєш з камінням. Ну, яке буде спочатку йти. Так, топ-10. Одна поразка. Ну, тут начебто зелені, зелені. Добре, давайте. А чого я взяв зелених, розкажіть, будь ласка. Щось я нічого не зрозумів. Щось я взяв. А що я взяв? Так. Чому зелених? Хто зна. Хто зна, чого я взяв <laughs> зелених. От так. Так. Є ще зелені такий варіант. Я ж хотів переставити ведмедицю і... Добре. Тут начебто все вирулює більш-менш. Ну, тут так, якщо хтось один зарядився, то легше воно йде. Якщо на початку в швидкій нічого немає, у тебе ні жодного каміння, то тут ти вже нічого не зробиш. Тут можна крутити.
Так. Треба все-таки подумати, що краще брати. Чи є сенс брати під команди противника, або якось по-іншому. Подумаю. От якось так вирішив. Спробуємо. Тут немає Альфріки. Думаю так, якщо буде Альфріка, я буду змінювати щось інше, ставити. Ну, Хоторна, наприклад. Так. Да що ж ти будеш робити? Так, є фіолетові, за ними зелені, так? Так, де можуть бути ще зелені? Є зелені там, де потрібно. Там, де потрібно. І ми ще можемо знайти фіолетових. Так, ведмедиця є. І у нас є мінус один противник. Ну, я протисну його на всякий випадок, хай буде. Так, озеро працює. Озеро працює. Давайте підкрутимо щось з цього боку. Так, зелені трохи є. Так. Так, у нас багато міньйонів. Все порізали, всіх добили. Так, і у нас є команда чемпіон, так? Ну, я так думаю. Топ-1, одна поразка. Скриню відкриємо. Ну так, це складний турнір. Дуже складний турнір, як по мені. Перший день. Трошки тупняка після свята. Ну, не знаю, побачимо.
Там, напевно, складніше буде, якщо виграти наступний день або парочку там виграти поспіль без поразок. Там будуть мутанти. І там необхідно буде щось змінювати, бо там вже будуть стояти людвіги розлімічені альфами, ефірами. Тому будемо дивитися. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, як вам перший день, як ваші справи, чи готові ви йти в топ-1. Всім дякую, гарного дня вам, всім пока.